Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Козацький дух, сила та витривалість. Ці риси українців пройшли крізь віки. І саме вони стали головними під час спортивного фестивалю «Нащадки козацької слави», який відбувся на базі ліцею номер чотири напередодні Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва. Цього дня спортивна зала перетворилася на арену справжніх випробувань, де свої сили демонстрували команди шкіл Могилів-Подільської громади. Фестиваль зібрав учнів, педагогів, вболівальників і став справжнім святом здорового способу життя, командного духу та патріотичного виховання. Юні спортсмени змагалися у різних видах вправ – човниковому бігу, стрибках зі скакалкою, стрибках у довжину, бігу з перешкодами, вправі з гирею. Кожна команда прагнула показати не лише власну фізичну підготовку, а й згуртованість, спритність та наполегливість. Свято спорту й сили духу відвідали і представники міської влади. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що такі заходи – це не лише розвага, а й важливий елемент виховання молоді, яка зростає на традиціях українського козацтва та сьогоднішніх захисників України.
Сьогодні не буде переможених і переможців. Буде єдність і та дружба, яка завжди заготовилася в козаків, які відстоювали наші українські традиції.
Та найщиріше враження у самих учасників. Діти зізнаються, перемога для них важлива, але найбільше – це відчуття єдності та спортивного азарту, який об'єднує.
Я думаю, що буде дуже потужно. Ми маємо дуже класно виступити, і всі е, школи цього міста мають сьогодні показати себе. Це змагаються всі школи, хто сильніший по прыжкам на скакалці, човниковий біг та естафети.
Фестиваль «Нащадки козацької слави» ще раз довів – козацький дух живе у молодому поколінні, яке цінує силу, витривалість і дружбу. А головне розуміє, що сьогодні бути сильним означає бути готовим захищати свою державу та допомагати один одному. І саме з таких подій починається формування майбутнього України.